Друзі, всіх вітаю на каналчику. Сьогодні у нас турнір. Турнірчик п'ятизірковий, всі кольори. Кривава битва без хіла і воскресіння. Так, погнали. Ого, це, це він так давно був, що в мене стояли, стояла така команда. Ще й, ще й загони чотирьохзіркові. Я вже давно ними не користуюся. Так. Ти диви. Ну, крім, крім цього, ще й всі ці. Всі загони правильні. Так, уявлення не маю, чим його грати. Я знаю точно, що в мене буде грати Мумбел. Там фіолетовий. Чи можна взяти ось такого дядька? А тут я якби думав. Ну, як думав, не сильно я і думав, там просто щось типу оцеї команди я хотів брати. Навіть, блін, Медея то дев'яносто. Але цей під цього загони є, а під неї немає. Ще деньків десять я візьму, напевно, під Медею. То вже брати нема під кого. Так, і якимось ось таким чином виколупуватися. А, ні, ніфіга ви що. У мене ж тоді вони не сімикамінцеві. Фінекса. Фух, ось так спробувати. Даркфізера знімати нема чим. Щось мені це не подобається, якщо чесно. Якщо чесно. А ким я ще можу тут сходити? Червоними. Червоними не хочу, вже находився. Хілу немає. Юлька ще є, Юліус. Це занадто, це Грімстілів уже не візьму синю свою команду. Ну, можна, типу, Юліус. А, ні, тоді загона не хватає. Так, вибачайте. Я зараз трошечки поміркую. Що Вудзина можна буде брати? Ну, якби можна зараз взяти Крістіну. Все-таки, але там жовтий шимер.
Типу Кристину, шланга, шланг ватний можна було б взяти. І Мумбел. Якщо мумбелкою прикритися, то було б непогано. Блін. Погано, що від, відображати будеться. Якщо він перший ультане. Ладно, погнали. Угу, ну чудово, що тут скажеш. Там ще завдання двадцять п'ять поїде е, в путі велик, е, велика, е, блін, велетнів. двадцять п'ять персонажів вбити на турнірі. Не знаю, що я там складаю. Щось мені здається, що піде цей турнір в сраку. Ну, якщо ви бачили, що тут скласти щось можна. Чому вона не хильнулася? Дякую, блядь. Вони мені вже не потрібні. Ні, в мене якась чорна полоса, я вам отвечаю.
Бабку ту кончену тянув, не впала. На війні зіграв так, що стидно дивитися, блядь. Тута, будь ласка. О, почалося. Відразу на другому. Блін, я не знаю, чим іти. Вірите, що грати вже не хочеться? Ну й де гребані фіолетові? От нафіга вони мені зараз надо будуть? Так, добре. Хоча нафіга я його вбив? Я міг би вбити другий. Ладно, я вже просто... Та й може щитмана нам показати. Давайте в цю ввалим. До речі, фіолетових немає. Жовтих. Червоні і зелені. Цікаво, я фіолетовим сову доб'ю. І червоним не добив. Так, ну міньйони добили, це вже добре.
Дурачок, да? Крич, кричав в першому поєдинку, чого вона не похилилась? Ну, то, що мені бард тут потрібен, то факт. Але. Короче, все, треба йти на пенсію, блін. Міг би я і без теї Фінекси, і нехай би було вісім, але там все одно камінця не було. Яка, яка, блін, різниця? Нахер мені ця Фінекса? Все. Ну, давайте так. Все одно іншого барда в мене немає. Фіолетова, ну та взагалі не докачана нарциса. Та ладно, що я переживаю, в принципі, за цей програш. Зараз ще оборона там або взагалі не нападуть, або скотиться. Так, давайте, ця страшніша. Все, мене переповнюють емоції. А ну, оборона, що там? Да, ніфіга. Правильно, давайте мені таких. Так, ну цей по фіолетовому валить. Фіолетовий мені нафіг не надо. Забираємо цю вакханалію. Так, вертаємо дівах. Де та, блін? Та не ти. Так, ну де же ж вона є? Є, блін. Так, піде? Можливо. Погнали.
Так, ну три якби є. Давайте їх поламаємо. Угу. Нічого глобально не під'їхало. Можемо ще раз їх поламати. Який чудовий день. Прям серйозно, прям щоб от, от прям щоб Зілайн в центрі проіграти, да? Тут трійка буде. То толку у них, блін, зріз. тридцять вісім на три хода. Оце я мощно вдарив. Питання, воно мені потрібно було ікс десять? Хм, бля. Ви мене вибачайте, ну, блін, чесне слово, щось, щось у мене з цією ігрою коїться. Знаєте, як буває, чорна, от чорна полоса тупо приходить. Я призив робив, мені навіть геми не падали там. Людям хоч геми падають пачками, а... Ладно, в першому поєдинку, ну ладно, хорошо, затупив. Ну все одно скластися не було де. Ну от зараз, можна мені зараз комботе? Давайте так.
Так, думаю, вб'ємо. Просто не знаю, що тут коментувати. Поки що нічого не хочеться коментувати. Оце чітко. Оце по-нашому. Вівіку в центр. Угу. Де ви там, блін? Е, так, ти. Ти. І кого ми сюди візьмемо? Я Фрею зазвичай брав, але вона також фіолетова, хотілося щось інше взяти. Да, хотілося щось інше взяти. Он Рея взяти може чисто так, мену знімати там. Чекайте, гляну. Ех, контра, да, там буде контра. Давайте от чисто раді, не знаю, отак от, хочу так. Може, ману накине. А захист Вівіки зніме, до речі. Теж непогано. Так, давай ось так. Гірея заповільнили. Так, я його якось не дуже хочу. Не дуже хочу Вівіку вбивати. Ось так, да, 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 саме так. А куди потім будемо бити? Незрозуміло. Так, ну зробимо ось так.
Давайте сюди. От так от трійку фіолетову підлаштуємо. Навіть не трійку, а четвірку. Ось так. Ще трошки погано, що йому хілиться Хантеру немає. Немає ким. Ну, що за нас відгуляв? Ой, блін, цей дурачок. А що якщо? А що якщо? Що я тут можу взяти? Якщо... Та де ти? Ось так. Фіскойла, наприклад. Ні, це не прокатить. Пу-пу-пу, когось іще надо. А, я тут можу Фрею взяти. Нормально? Нормально, короче. Будемо видавлювати, якщо що, паразитів. Мгм.
Так, хреново. Так, ну до цього удару я, в принципі... До нащо його заряджати ще більше? Готовий. Як готовий? Головне, щоб він другий раз не ультанув. До речі, Фрея можна було в кос... без костюма взяти. Я вже ні до чого не готовий. Все, зараз другий раз б'є. І це, мабуть, буде хеппі-енд. Без сині підтягнути я не можу. Ну, жовтий підірву, мене Демілуна заб'є Селканіном. Ну, як би ось так давайте. Ну. Все, не приїхав синій. Все, вішаємося. Все нахрен туди. Все? Все. Добренько. Дякую всім за увагу. Вибачайте. Ой, хочете ці цирки дивитися, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя, добра всім.